триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День дев'яносто шостий. Чоловік створений захищати. І так, чоловіки – це співробітники Божі, служби, Божої служби безпеки. От знаєте, отак можна сказати. Божа служба безпеки. Це означає, що в присутності чоловіка будь-хто відчуває себе захищено, спокійно, мирно. Чому? Ви закажете, чому це так? Найчастіше в присутності чоловіка якийсь там іде двіж. Тому що в Едемському саду так було. Саме в Едемському саду в присутності Бога був спокій. І чоловік, який приходив, Адам, який приходив до Бога, він завжди почувався прекрасно і благословенно, і ця атмосфера розносилась далі. Він ніс цю атмосферу миру і спокою дружині своїй і так далі. І Бог ніби цим говорить. Каже, слухай, моя присутність має бути збережена в тобі. Тому, будь ласка, бережи цю присутність від склок, скандалів, крику, ненависті, нечистоти. Тобто Бог поклав на чоловіка відповідальність за збереження Божої присутності миру і спокою. І чоловік, він несе цю присутність Бога, куди б не йшов. От іде він на роботу, він несе присутність Бога. Іде він в сім'ю повертається, він несе присутність Бога. Іде він по вулиці, він несе присутність Бога. І якщо ви зустрічаєте, наприклад, сумну жінку, ну, хтось скаже, ну так що мені тепер означає цю присутність тільки являти в одруженні, під час одруження? Ні. От ідете ви по вулиці, ви зустрічаєте сумну жінку. Якщо ви можете дати їй цей спокій або рішення її проблеми, допоможіть їй. Як ви скажете? Дуже просто. Познайомте її з Христом. Це і є явити присутність Бога. Допоможіть їй вирішити ту, той момент або ту проблему, яка зараз є. Якщо вам сподобалась жінка, і ви хочете з нею створити певні відносини, хороші сімейні відносини, то, будь ласка, як справжній чоловік, який несе присутність Бога, не розпускайте рук своїх, тримайте їх при собі. І при цьому, поки ви до одруження, будьте для неї як брат, як батько. Оце означає справжній чоловік, який несе присутність Бога. Він несе цей спокій, захищаючи. Тобто в його присутності жінка не боїться, що її принизять, її опозорять, її використають, її викинуть. Адже, знаєте, кожен раз, коли чоловік переступає межі святості і чистоти, він надкушує, а надкушене потім ніхто їсти не захоче. Тому поводьтеся як справжні чоловіки.